Привіт всім. Я вже тут трохи накидав. Буду сьогодні робити аналіз. Аналіз ес енд пі п'ятсот, NASDAQ. Давно мене не було. Ну, був досить зайнятий. Почав вже пробую перший раз проходити челендж на до проп фірми TopStep. І, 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 і. Поки що йде непогано, але тяжко з емоціями боротися. Так, почну з ес енд пі. <clears throat> Цілий час обновляємо, <clears throat> обновляємо хаї на денному. Єдине, що поки що можу відмітити найближче. Тут пробили хай з п'ятниці. Відзначив ордерблок. Цей теж можна вважати за такий чотирьохгодинний. Що тут? Приблизно рівні низи. Відзначив. Вчорашній лоу. Вчора був дуже такий день на місці. Ціна скакала. Зловив два стопи вчора. Але і багато учнів I C T теж зловили там само стопи. Так що, ну, я спочатку думав, що вина в мені, моя вина, але просто такий день. Дальше Sell side liquidity. Тут була пробита структура. Така глобальна на чотири годинці. Що в нас на годині? Натягав Fibo. Ось так було. Для зручності, щоб очі не, не стомлювались, повідзначав так. Основні рівні, які мене цікавлять, п'ятдесят відсотків, шістдесят два, сімдесят дев'ять, О Т Е. І які думки в загальному?
В загальному, думаю, є два сценарії. Точніше, на ес енд пі так, теж два сценарії. Або перший сценарій. Ми опускаємося або до п'ятдесяти, опускаємося або до рівня п'ятдесят, або в зону О Т Е. І далі ще обновлюємо цей хай. Або йдемо по цій приблизно рівні, рівні ліквідності. Тим самим впадемо нижче дванадцятої A M Midnight, що збільшує шанси, що підростемо вище. Ще я не поставив, не відзначив вісім тридцять. Деколи це таке прикольно для аналізу. Тим більше тут ес ем ті маємо пробити зняття ліквідності, зняття ліквідності декілька днів тому, досить велике. Тому думаю, що є теж шанс, що почнемо рости вище, знімемо ліквідність теж тут, і тоді вже підемо нижче. Чому є така вірогідність? Тому що на NASDAQ, ну, ціна прям хоче піти згуляти за цією ліквідністю, зняти цю ліквідність, пробити і далі піти нижче. Тут ми, до речі, зняли, зняли ліквідність. Ну і по ес енд пі, напевно, поки що все. Ну, тут всюди є імбаланси. Що зараз видно, це то, що тут ліквідність знята. Можливо, і будемо пробивати цей, цей хай. І далі якісь, може, різкі рухи вниз. Відзначу десяту A M. Це часові рамки Silver Bullet.
Щоб не мішало. Буду в цих рамках особливо дивитися на якісь імбаланси і так далі. І тут відзначу. Тому повернусь, як ціна в якусь сторону буде розвиватися, тому повернусь далі.